Білгород – це Україна. Коли у 1917 році розвалювалася Російська імперія, то стояло питання про кордони нових національних держав. Україна претендувала на території, заселені переважно українцями. Більшовики ж прагнули загарбати усю територію колишньої імперії. Третій універсал, яким було проголошено Українську Народну Республіку, містив норму: остаточне визначення границь Української Народної Республіки щодо прилучення частин Курщини, Холмщини, Вороніжчини і сумежних губерній і областей, де більше населення українське, має бути встановлено по згоді організованої волі народів. По селах сумежних територій почали збирати сільські сходи, які постановляли, до якої держави їм приєднатися. Якісь села голосували за Україну, якісь за Білорусь. Після сільських сходів подібні рішення ухвалювали міські думи, волосні та повітові народні ради, колишні земські збори. Більшовик Християн Раковський на українсько-російських мирних переговорах влітку 1918 року заявляв, що на підтримку радянського уряду з Курської губернії, до складу якої входив Білгород, вони отримали аж одну телеграму. На жаль, російські архіви наразі недоступні для українських дослідників. Тому поки що ми не можемо стверджувати точно, яке рішення ухвалила Білгородська міська дума. Утім, не думаю, що воно було на користь російських більшовиків, адже інакше радянська пропаганда поширила би такий документ по усіх усюдах. Більшовики силою захоплювали Білгород. Навіть вбили командира військової частини, що дислокувалася у місті. А потім рушили захоплювати Україну. Утім, це їм не вдалося. 10 квітня 1918 року місто було звільнено від більшовиків-загарбників. У Білгороді встановлено українську владу. За законом про адміністративно-територіальний поділ України від 6 березня 1918 року Білгородський повіт мав увійти до земель Донеччини та Харкова. Однак адміністративна реформа так і не відбулася. Регіональні органи влади та управління зосереджувалися у Харкові.
Міським головою був Микола Слатін. У 1919 році його розстріляють більшовики. Повітовим старостою призначений Володимир Куколь-Яснопольський. У Білгороді відкрилася митниця, прикордонний дозорчий пункт. У школах вводилися українознавчі предмети та викладання українською мовою. У кіосках з пресою з'явилися україномовні видання. Працювала державна варта. Кілька разів більшовики намагалися захопити Білгород, утім швидко відступали. Лише після накопичення сил та скориставшись політичною ситуацією в Україні наприкінці 1918 року росіяни відновили наступ. 10 грудня повітовий староста розпочав евакуацію повіту вглиб України. 20 грудня 1918 року після восьмигодинного бою українські сили та німецький гарнізон покинули Білгород. Туди вступили росіяни. Тимчасовий робітничо-селянський уряд України фактично зробив Білгород столицею радянської України. А невдовзі спеціальним декретом підтвердив приналежність Білгородського повіту до України. Через місяць більшовики схопилися і передали Білгород до Росії.